Другий рік в Україні триває повномасштабна війна. Дехто стверджує, що вже втомився, але ми не маємо на це права. Бо коли військові стали живим щитом в оборону держави, мирне населення повинно бути надійним тилом для захисників України. Рогатинська громада, більше тисячі мешканців якої сьогодні на передовій, донатить на армію, що є сили. Військовим допомагають дорослі, діти, орган місцевого самоврядування, підприємці, волонтери, усі небайдужі, які не знають утоми, бо розуміють, що їхня підтримка – ознака спільної боротьби проти ворога. Бійцям дуже важливо відчувати руку допомоги. Це тримає їх на силі. Тому вже вкотре днями від Рогатинської міської ради на Донецький та Запорізький напрямки відправився черговий вантаж з допомогою. За кошти місцевого бюджету на суму 395 тисяч 400 гривень було придбано два квадрокоптера та шість запасних батарей для них. Гроші, зібрані під час фестивалю «Пісні Опілля», використали на Starlink та Бандера Power. Працівники міської ради систематично жертвують одноденний заробіток на армію. З цих коштів для земляків військових закупили медикаменти, а також ноутбук і принтер. А про домашні гостинці для рідних захисників подбали старостинські округи. Цього разу це Княгиницький, Долинянський, Пуківський, Нижньолипецький, Підмихайлівський, Васючинський, Жовчівський, Фраський, Підкамінський та Конюшківський, зокрема село Явче. Жителі громади наліпили понад 100 відер вареників. Крім того, голубці, квашена капуста, пиріжки з м'ясом, солодощі – усе це заледве вмістилося у бус. Окрему подяку міська рада висловлює також Роману Малицькому, представнику церкви християн віри Євангельської, підприємцям Ярославу Якимцю, Володимиру Мельнику, Григорію Кривеню, Тарасу Бариляку, Богдану Гордію, підприємству «Галпласт», які долучилися до відправки гуманітарної допомоги на фронт. Загалом рогатинці завантажили п'ятитонний бус під саму зав'язку. І, як зазначив міський голова Сергій Насалик, бійці чекають допомоги, але ще більше вони ждуть моральної підтримки. І такі візити у військові частини, де служать наші земляки, дарують їм ці позитивні емоції, додають їм впевненості у важливості справи, яку вони чинять для української перемоги. Захисники не мають на втому часу, тож і нам зась скиглити, зневірюватись і бути байдужими. Війна у нашому домі, і лише спільно ми можемо перемогти ворога. Тому, коли хлопці кажуть, треба більше дронів, бо це наші очі, це наше життя, ми маємо усе зробити, щоб ці дрони у них були. Разом переможемо.